Виконуємо номер шістсот тридцять сім із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять двадцять вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Скільки потрібно робітників для перенесення дубової балки розміром шість цілих п'ять десятих метрів на тридцять сантиметрів і на сорок п'ять сантиметрів? Кожен робітник може підняти в середньому сімдесят кілограмів. Щільність дуба вісімсот десять кілограмів на метр кубічний. Приступаємо до виконання, знайдемо об'єм нашої балки. Для цього подамо тридцять сантиметрів і сорок п'ять сантиметрів в метрах. В одному метрі сто сантиметрів, тому тридцять сантиметрів – це нуль цілих три десятих метра. А сорок п'ять сантиметрів – це нуль цілих сорок п'ять сотих метра. Ну, а тепер знаходимо об'єм балки. шість цілих п'ять десятих множимо на нуль цілих три десятих і множимо на нуль цілих сорок п'ять сотих. Отримаємо нуль цілих вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять десятитисячних метрів кубічних. Об'єм балки. Ну, а тепер знайдемо її вагу. Відомо, що щільність дуба вісімсот десять кілограмів на метр кубічний. Тому вісімсот десять множимо на нуль цілих вісім тисяч сімсот сімдесят п'ять десятитисячних. Отримаємо сімсот десять цілих сімсот сімдесят п'ять тисячних кілограмів. Це вага балки. Ну, а тепер, враховуючи, що в умові сказано, що кожен робітник може підняти в середньому сімдесят кілограмів, поділимо на сімдесят. сімсот десять цілих сімсот сімдесят п'ять тисячних поділимо на сімдесят. Отримаємо наближений результат, це буде десять цілих п'ятнадцять сотих. Ну, і тепер робимо висновок, що десяти робітників не вистачить, а потрібно одинадцять. Отже, для перенесення балки потрібно одинадцять робітників. Записуємо відповідь одинадцять робітників. Номер шістсот тридцять сім із підручника Геометрія сім та номер сорок п'ять двадцять вісім із підручника Математика сім виконано.